В Аврорі вже давненько поглядаю на продукцію від фірми Elen. І ось нарешті настав час її протестувати. Взяла 4 одиниці їхньої продукції. І перша з них — це міцелярна вода антиоксидант. Я якраз нафарбована, тому знімемо нею макіяж. Нанесу на спонж. Вона ефективно очищає шкіру від макіяжу та забруднень, зберігає гідрофіловий баланс та діє без подразнень. Мені сподобався результат. Далі у нас гель для вмивання ніжний антиоксидант. Його нанесу на руку. Ну і, звісно, нанесу на все обличчя. Він делікатно очищує шкіру обличчя, без пересушування. Антиоксидантний захист від впливу навколишнього середовища та зберігає природний баланс шкіри. Вже повністю нанесу на обличчя. Ну і змиваємо. Далі у нас тонік для обличчя антиоксидант. Його теж нанесемо на спонж. Він відновлює pH після очищення, зволожує, тонізує та підготовлює шкіру до нанесення сироваток, кремів. І останнє, що я взяла, це парфумований гель для душу Red Crush. Він має нереально смачний аромат, наче парфуми. Сам гель для душу прозорий. Нанесемо на шкіру. Він м'яко очищує та зволожує шкіру, а аромат ще надовго залишається на тілі. Мені сподобались всі ці засоби. Відчуваю, що вони всі увійдуть у моє повсякденне користування. А хтось з вас вже користувався якимось з цих продуктів?